Привіт, малята! Сьогодні ми вам покажемо повчальну та веселу казочку, яку ви всі знаєте. Це Ріпка! Тобі дід Андрушка була, була бабова рушка, а в них була внучка змінка, у мінки собачка фінка, у фінки була кітська варварка, а в Варварки мишка-сіроманка. Пішов дід на грот, скопав грядку, зробив землі дірочку дрібку, посадив туди рідку. Пошла рібка, велика, превелика. У -у -у -у. Взяв дітріб кусачу, Вперся в землю ногами, тягне і тягне руками. Мучиться, мучиться цілий день, мучиться, мучиться цілий день, а ріка сидить, як пень. кличе дід Павло, Діти козачу, баба, діда за сорочку, стала вище на горбочку. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, а рідка сидить. Баїда за сорочку. Внучка, баба за трочку. Мучилася, мучилася цілий день. Мучилась, мучилася цілий день, а рибка сидить, як варень, кличе в Кличе внучка собачку інку. Я в дітей козачу, Баба їде за сорочку. внучка баба за трочку. Собачка, внучку за спітничку. Зубами бо така вже звичка. Мучилася, мучилася цілий день. Мучилися, мучилися цілий день. А рідка сидить. Я гей. Клича собачка, кінську варварку. Варварка! За сорочку, внучка баба за трочку, собачка внучку за спідничку, а кіця собачку за стрічку. Мучилася мучилася цілий день. Мучилася мучилася цілий день. А рікка сидить яй. Кличе Кітя, мишку сіроманку. Вічку, буде спать. Бабе за трочку, собачка, внучку за спідничку, а кіця, собачку за стрічку. Мешка кіцю за хвоста. Треба разом по біда. Мучилися, мучилися цілий день. Мучилися, мучилися цілий день. Мучилися. Ця сказочка. По-перше, що допомога кожного з нас, навіть найменшого, важлива. А ще, по-друге, будь-яку справу навіть найскладнішу можна зробити з легкістю, якщо об'єднатися та діяти. разом.